Всім доброго дня. Дивіться, кінець березня, а в нас зимонька, зима. Хе-хе, снігу насипало. Зранку взагалі, не зранку, десь до обіду на дорозі було таке слой снігу, все як має бути. Ну, зараз вже чорний асфальт. І треба нам поїхати, я щось так не рішався. З непривички відвик я їздити задньоприводними машинами. Ну, але треба. От. Ну, а Мерседес хоче гаму. Хоче гаму. І от скочив в магазинчик, прикупив. Зараз дам йому їсти. Надіюся, що він нас повезе, як наїсться. От. Хоче всього. Так, як воно? Щось якось вище мало, але ладно, хватить. Так. То бутилка пуста для зразка була. То масло, мотор, антифріз долєм. Чогось його тут нема. Хе-хе, нема целочки. Йо-майо. Щось забагато зайшло. А ну глянь, що там робиться. Маловато. Десь там антифріз дівається. Ну, десь прокапає. Що там воно? Щоб не задофіга. Не бачу, де тут поділки ті. Максимум, мінімум. Ну ладно, більше поки не буду ляти. Проробиться, може, долєм. А може, буде на запас. Так. То вже отбой. Тряпочки не бачив. Що то воно по голові херачить? Якось воно інакше відкривалося, да? Ладно, хай там. Ніфіга не поняв. Бляха-муха, ми ж тільки що міряли, масла було замало. Стекло, певне. Що тут тряпка така? Ну, треба тряпку взяти.
О, до речі, одну хитрість розкажу. А то що такого тільки льопаюсь коло того Мерседеса. Нагадав тільки що одну історію. Значить, історія така. Ближче давай, що ти, блін, так паршиво буду чути. Ну, вроді всьо. А, воно щось в горбах стоїть. Ну, все-таки долю. Колгосп, посівна, трактористи всі зайняті капець. І тут в одного тракториста в родині весілля. От. Він відпрошується в бригадіра на весілля, його, звісно, не пускають, посівна така справа. От. Ну він все одно перехитрив всіх. Значить, почали сіяти, його трактор зупиняється, він його глушить. Тоді на полі був голова колгоспу, і інженер, і бригадіри. До нього: що сталося? Він вискакує, щупа, хопа. Масло вигнало, нема. Сухий щуп. Протер тряпочкою назад щупа, хопа, блядь, масло вигнало. Що значить? Триндець, посівна. І тут мотор може заклинити. Кажуть, все, давай глуши, все, давай на буксир того трактора, на тракторну бригаду на ремонт. Ну і, коротше, на ремонт. Той хлопака вже, звичайна справа, там не дуже ремонтував, <laughs> зібрав шкаматки, пішов на весілля. А на другий день вийшов зранку, заводить трактора, їде в поле. Та й до нього бригадір слухає: мотора коли робити будеш? Та якого мотора? Ну, в тебе ж масло вигнало. Та все нормально вже. Коротше, ситуація була така. Хитрий дядько, правда, я не знаю точно, він тряпочку намочив чи то соляркою, чи то водою. Коротше говоря, коли він щупа протер, масло не приставало до щупа. <laughs> От вам сільські прості дядьки. <laughs> Налякав начальство, що застукає мотор чи заклине. Відгуляв весілля і трактор на ходу. Отака історія. А я забув, аж тільки що нагадав. <laughs> Так, зараз ми її дамо чуть-чуть. Як воно? Що за блін? Ай! О! Ні, німецька техніка мені подобається. Значно, значно надійніша за французьку, італійську і так далі, всяку шмантяте. А за радянську навіть нема що говорити. От. Ну, мерседеси я щось не знаю. Щось вони мені не дуже до вподоби. Не знаю чого. Задньоприводне. Не знаю. Як на мене, то щось таке цікавіше було б якесь Audi чи Volkswagen. Передньоприводне або повноприводне. Коротше. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Так. То сховаємо машину. Валяється.
Буль-буль-буль-буль-буль. Так. Бляха, ще ж бензину треба. Ну, там трошки є бензину. Деякий час нам хватить, надіюсь. О, вона стоїть під уклоном. Почти верхній уровень, то якщо рівно, то буде нормально, середній рівень буде. Взяв машину. Що, будемо пробувати їхати. Добре, гаси. Все, бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги. Буду пробувати. Трошки страшнувато. Привик, знаєте, я не знаю, як хто, але я до машини привикаю як до жінки. От навіть як хтось сяде за руль, мою машину проїдеться, я вже відчуваю себе трохи не так. <laughs> Бувайте.